Подивіться, який розмір має п'ятирічне дерево нектарина у мене. Рядок. Вони всі один в один. чотири метра висоту. Ще не обрізалося, буде обрізатися навесні. Обрізку буду показувати. Але просто до того, хто по групах питає, хто продає трьох-п'ятирічні дерева. Оце п'ятирічне дерево. Стовбур, зацініть розмір за п'ять років. Як його? Його треба трактором викопувати і пересадити. І якщо взяти до уваги, що корінь по проекції крони займає розмір у землі такий, зону харчування, то ви цей корінь ніколи не викопаєте весь. І при пересадці буде дуже великий дисбаланс. Просто навесні розкриються листочки і висушать все, все дерево, і воно пропаде. Такі дерева ніхто не продає. П'ятирічні персики. Ось, будь ласка, розмір. За п'ять років Флемінг Фюрі двадцять чотири ес, урожай з якого я постійно вам показую. Закладочка бруньок постійно йде. Зацініть просто розмір крони. Ну, звичайно, коли воно обріжеться, буде менше, що цей, цей персик на рік молодший. Е, менше крона, ну зараз, і це після літньої обрізки, якщо не після двох. Бачите, що везде обрізане. Якби не обрізати, він взагалі був би високий-високий. Ну і нектарин п'ятирічний. Не купуйте, не ганяйтесь за п'ятирічними деревами, купуйте однорічні саджанці, вони найкраще збалансовані верх і корінь, найкраще приживаються на новому місці, акліматизуються і починають рости. І не будете мати проблем. Сформуєте собі як хочете. Хочете під чашу, я показував, хочете під веретено, так само показував обрізку. Навесні, не осінні. І буде у вас чудові-чудові дерева, які будуть радувати вас своїм закладкою плодових бруньок і врожаєм. Дякую за увагу.